Що робити, якщо доводиться поповнювати оборотні кошти компанії власними кревними? Деякі підприємці, які часто виступають і директором, і бухгалтером водночас, просто вносять готівку на рахунок підприємства. А коли знімають, отримують штраф від податкової. Аби не вскочити в халепу, юристи радять не змішувати грошові потоки або ж підготувати документи про походження коштів.
Если предприниматель снял деньги с депозита собственного и внес на расчетный счет для пополнения оборотных средств, несложно взять выписку из банка, который такое снятие денег с депозита подтверждает.
Ще один ризик для бізнесмена – податкові ями. Це підприємства без активів, офісів і навіть зареєстровані за підробними документами. Вони виписують накладні, але не декларують податкових зобов'язань. Між ними та кінцевим клієнтом може бути кілька посередників. Але страждає саме останній у ланцюжку.
Если вот у посредников в этой схеме зачастую снимают и кредиты, и обязательства, и налоговый как бы эффект нулевой получается у них, да, то вот тот, кто самый последний, то у него снимают налоговый кредит, и он эти налоговые обязательства либо доплачивает в бюджет, либо идет в суд.
Та й податківцям повноваження розширили. Вони можуть звертатися до суду, аби визнати підозрілі угоди між підприємствами недійсними.
Единственный позитив – это то, что налоговый орган должен будет теперь собрать, ну, по-настоящему такую серьезную доказательную базу для того, чтобы доказывать, что та или иная сделка является недействительной.
Універсальний рецепт на всі часи – розбивати свій бізнес на дрібніші, створивши не одну велику компанію, а кілька маленьких.
У кожної юридичної особи в рамках такого бізнесу будуть обсяги менші, ніж обсяги доходів менші, ніж якби це була одна юридична особа. Відповідно, контролюючі органи, податкові органи не дуже цікавляться суб'єктами, у яких невеликі доходи.
Якщо ж завітали контролюючі органи, не поспішайте домовлятися по-доброму, адже порушень можуть і не виявити. Мирослава Заєць, Сергій Глушаков, новини телеканал «Бізнес».